Американські гірки емоцій Трампа.
Трамп не братиме участі у нескінченних переговорах.
Як Росія грає на нервах президента США та чи дограється до санкцій?
Він, типу, розстібнув кобуру, але пістолет, власне, ще не дістав.
Про що спецпредставник Путіна домовився у Вашингтоні?
Слышит позицию России, понимает озабоченности России.
Та як це позначиться на переговорах про зупинку війни? Вашингтон, подвір'я перед Білим домом. Тут регулярно дають коментарі різні американські політики, але аж ніяк не російські. Так було до четвертого квітня.
Чем отличается администрация президента Трампа, это то, что она, в отличие от президента Байдена, слышит позицию России, понимает озабоченности России.
Це перший візит високопоставленого російського чиновника до Вашингтона з моменту повномасштабного вторгнення. І для цього американці навіть тимчасово зняли з нього санкції.
Поява взагалі Дмитрієва, от остання поява, вона трошки, мабуть, тут дивує, тому що, ну, він від початку не претендував на цю роль.
Уродженець Києва Кирило Дмитрієв – один з так званих гаманців Путіна. Його дружина Наталія Попова є близькою університетською подругою дочки Путіна Катерини Тихонової.
Конечно, очень приятно, что вот налаживается жизнь, налаживается нормальное общение.
Водночас він має багато контактів в США.
He went to top U S business school, to Harvard.
Він навчався в найкращій бізнес-школі США в Гарварді. Він отримав ступінь магістра в Гарварді, і це дає йому унікальний доступ до своїх однокласників, які керують глобальними корпораціями. Тож вони у нього на швидкому наборі в телефоні.
Дмитрієва називають людиною не про політику, а про гроші. У підході до преси він оголосив про цілу низку економічних рішень між Москвою та Вашингтоном, як то можливе відновлення прямого авіасполучення та навіть більше залучення американського бізнесу до Росії.
И здесь мы видим большое желание американским компаниям возвращаться в Россию, занять те ниши, из которых ушли европейские компании.
Ще на початку візиту Дмитрієва ходили чутки, що мова піде про співпрацю в Арктиці та по рідкісноземельних металах. Президент Зеленський заявив, що одним із питань Дмитрієва було виведення заморожених російських активів.
Ми слідкуємо за переміщеннями наших недрузів. І головне питання – як вивести триста мільярдів заморожених активів.
У цьому візиті важливо зрозуміти, що як бізнесмен Дмитрієв знає, як розмовляти з американцями.
Говорить с американцами на одном языке, понимать их озабоченности – это, безусловно, крайне важно.
На цьому він зійшовся з Віткофом, який насправді далекий від дипломатії, але близький до бізнесу.
Witkoff understands how big business mind works.
Віткофф розуміє, як працює розум великого бізнесу.
And now, when we look at the MAGA movement, when we look at the White House, when we look at the President Trump and his policies, we understand that they're thinking on a big number.
І тепер, коли ми дивимося на рух МАГА, коли ми дивимося на Білий дім, коли ми дивимося на президента Трампа та його політику, ми розуміємо, що вони думають великими цифрами.
So obviously, uh, you don't need to agree, but this is what I was planning to tell you, that what we see is that Ukrainian business and economic elite is not present at Those conversations.
Одна з найбільших стратегічних помилок, на мій скромний погляд, що український бізнес та економічна еліта не присутні на таких розмовах.
Що тепер це означає для нас? На запитання, про що ж саме з Дмитрієвим говорили у США, Трамп на борту свого літака відповів.
Я не обговорюю конкретних людей, я просто скажу, що зараз йдуть дуже хороші розмови на тему Україна-Росія.
Однак президент додав, що Зеленський та Путін готові укласти угоду. Він сказав, що є великий прогрес. І це різко дисонує з тим, що на початку тижня Трамп заявив, ніби він злий на Путіна за те, що той не хоче мати справу з Зеленським і вести з ним переговори.
Мабуть, Путін подивився так і зрозумів, що е, оскільки Трамп дійсно починає дратуватися від певних дій російської офіційної делегації, його треба якось заспокоювати. І от давайте ми тоді надішлемо іншого спецпредставника, умовного там посланця, який буде казати, що не все так однозначно, ми готові з вами товаришувати і вирішувати багато питань по-іншому.
І в цій грі Путін грається у доброго та поганого поліцейського. Офіційні переговірники в Саудівській Аравії, які виставляють американцям безкінечні умови, це поганий, а Дмитрієв виходить умовно добрий. Переговорний процес де-факто зупинився на етапі морського перемир'я, для початку якого Росія висунула свої умови щодо зняття санкцій з експорту добрив та сільгосппродукції.
Україна погоджується, вони ні. Відразу ж починається зняття санкцій, зокрема цього Россільхозбанку і підключення його до свіфту назад, до цієї системи міжбанковських, значить, переказів, таке інше. Тому що ще потім знайдуть. А тим часом Путін буде весь час повторювати: ми за мир, ми підтримуємо перемир'я, але просто в нас є от певні такі угоди.
ен бі сі News повідомляє, що Дмитрієв провів у Штатах зустрічі не лише з командою Трампа, а й з сенаторами, серед яких був республіканець Ліндсі Грем, який напередодні представив законопроект щодо нових санкцій проти ер еф. Документ передбачає запровадження нових обмежень проти Москви, а також мит у розмірі п'ятсот відсотків на імпорт для країн, які закуповують російську нафту, газ, уран та інші продукти. І схоже, що це частина переговорної стратегії Трампа.
Трамп, ну, якби натякнув росіянам, що в мене є і батіг. Дивіться, якщо не домовимося, от п'ятсот відсотків. Говорячи аналогію американських вестернів, він, типу, розтягнув, розстібнув кобуру, але пістолет, власне, ще не дістав.
Про цей пістолет згадав і держсекретар США Марко Рубіо. Він заявив, що Росія порушує перемир'я, і через тижні, а не місяці, ми дізнаємося, чи готова вона закінчити війну, адже Україна показала свою готовність до цього.
Якщо буде тактика затягування, ми не будемо в цьому зацікавлені. Трамп не братиме участі у нескінченних переговорах. Ми скоро знатимемо, чи серйозно Росія ставиться до миру. Якщо так, чудово. Якщо ні, потрібно буде переоцінювати наше становище і те, що ми робитимемо.
Тож як це вплине на переговори? Наступним імовірним кроком називають дзвінок Трампа до Путіна. Хоча ен бі сі News повідомляє, що найближче оточення Дональда радить йому не дзвонити до очільника Кремля, поки той не дасть згоди на повне припинення вогню. Примітно, що в інтерв'ю Fox News Дмитрієв вже сказав, що деякі гарантії безпеки для України можуть бути прийнятними для Кремля.
I think President Trump administration has met, has made tremendous progress.
Водночас Путін, за даними Інституту вивчення війни, скоріше готовий прийняти ризики подальшої війни, аніж погодитися на невигідний для себе варіант.
Путін з одного боку вважає, що йому треба ще пару місяців на війну, він зможе змінити свої позиції на фронті і, відповідно, мати потім кращі можливості для проведення цих перемовин. Це перша причина. І друга причина, ну, Путін не може погодитися на всі прямо якісь там вимоги Трампа. Він хоче знов-таки робити це так, що це буде виглядати як поступка з його боку.